Вітаю вас, малята! Рада знову вас вітати. Сподіваюсь, ви гарно влітку відпочили, а тепер час нам працювати.
Сьогодні пропоную вам пограти в нейропсихологічну гру «Жваві рученята». Ця гра покращує пам'ять, мислення та роботу мозку.
Для гри необхідно підготувати шаблон, як показано у відео. Тож дивіться уважно та спробуйте повторити.
Сподіваюся, вам сподобалося. Бажаю гарного настрою, малята, та до нових зустрічей!